Огляд і тест плиткоріза для плитки розміром до шістсот міліметрів Intertool H T нуль три шістдесят шість. Плиткоріз має каретку на підшипниках, має можливість регулювати глибину порізу. Так, ось сам плиткоріз. Достаємо його. Так, необхідно буде змонтувати ручку. Є ось така лі-, лінійка для виставляння розмірів порізу. Каретка чимось змащена, здається. Так, разом з плиткорізом я ще додатково взяв таке додаткове колесо. сто гривень заплатив. Так, дивимося детальніше. Наша каретка. Так, вільно ходить. Ну, основа доволі така міцна, не прогинається. Ось така ручка. Ось весь комплект цього плиткоріза. Зберу, протестую і вже покажу, як він ріже. Так, знімаємо відео роботи плиткоріза Intertool на шістдесят сантиметрів довжиною. Можна побачити, я не майстер, тобто своїми руками роблю ремонт. Скажімо так, майже на стіни поклав усю плитку. Так, пройдемося по кругу. Ось у нас ще залишилося тут сім плиток покласти. Ось так. Так, тому цей плиткоріз вже, як би скажемо, пройшов опробування. Я ним вже достатньо порізав плитки, ось і кусочки видно всякі різні. Це не всі, що я порізав. Ось ще на підлозі валяється. Зараз проведемо тест, розріжемо цю плитку. Мені треба два кусочки по двадцять п'ять і чотири міліметра, двадцять п'ять цілих чотири десятих.
Так. Найперше, що ми робимо, відміряємо довжину, яку треба відрізати. В даному випадку двадцять п'ять цілих чотири десятих сантиметра в одну сторону і в другу сторону. Далі за допомогою кутика малюю рівну лінію перпендикулярно. Сам плиткоріз. Лінійку не використовую, оскільки лінійка дозволяє до двадцяти сантиметрів робити кусочки, відрізати, тому орієнтуюся по лінії, яку намалював. Виставляємо. І тепер робимо різ. Далі натискаємо на розрізану частину і плитка відрізана. Ось, можливо, якщо буде видно, як її я порізав. Так само беремо другий шматок і натискаємо. В принципі, можна. Ось кусочок, який залишився. Ось так ріже. Постараюся приблизити. Плиткорізом задоволений. Ось такий у нього ход. Ріжучий елемент зараз покажу ще. Ось таке колесико. Ось так. Тому плиткоріз рекомендую. Всім дякую за огляд.